Знімальна група «Неформату» сьогодні у стінах Львівської міської ради. Озброївшись запитаннями від наших телеглядачів, ми йдемо на спілкування з міським головою Андрієм Садовим.
Доброго дня.
Доброго дня!
Мої вітання. Заходьте, будь ласка.
Раді вас бачити можна?
Заходьте. Отут я працюю, в цьому кабінеті.
Такий великий, красивий, просторий кабінет.
Ну, тут завжди був кабінет міського голови і за радянських часів, і за польських часів, і австрійських часів, за часів Західноукраїнської Народної Республіки. Тут завжди працював бургомістр Львова.
До міста, як приїжджають делегації, зазвичай щось дарують міському голові, громаді. Що у вас тут є з цікавих оригінальних подарунків, які вам привозять?
У нас є окреме приміщення для подарунків. Як правило, це ручки дарують, там емблеми чи герби своїх міст дарують. Хтось шоколад дарує, то ми частуємо всіх, хто до нас приходить в гості. Книжки дуже часто дарують, книжки про свої міста дарують, різну презентаційну продукцію дарують. Цікаві подарунки.
А що найоригінальнішого от за всі роки вашої каденції вам все-таки спрезентували?
Подарували мені, наприклад, таку, таке створіння. Я розумію, що це воно а-ля Гауді Барселона.
А з ціннісних таких вартісних, коштовних подарунків?
Ну, це, це заборонено дарувати.
Заборонено, але ж привозять.
Мені, та, мені раз подарували одну ручку е, вартісну, то ми її дали на експертизу, і вона десь сьогодні знаходиться в адміністрації в сейфі, я нею не користуюся.
Герої наших програм звикли, що ми часто ставимо їм запитання від громади. І от прийшло нам на нашу скриньку таке запитання, чи змінився світогляд Андрія Садового після шквалу критики в його сторону, після подій з трагедією на Грибовицькому сміттєзвалищі?
Я думаю, що люди, в принципі, не міняються. Вони які є, такі вони лишаються.
Але зрештою, все-таки, от якщо про вас говорити, ви, можливо, почали по-новому думати про якихось своїх товаришів, про людей, з якими ви працюєте. Що змінилося?
Ще раз наголошую, в моєму розумінні будь-які випробування – це як збільшуюче зеркало, які дають можливість побачити, що в тебе є всередині. Тому що який ти є, якого тебе мама породила, такий ти і лишаєшся. Чи в мене стало менше друзів? Ні.
А чи ви переосмислили щось, можливо, все-таки зрозуміли, що і ви, можливо, не завжди правильно своєчасно поступали?
Ви знаєте, коли держава на тебе починає здійснювати тиск, Коли тобою персонально починають займатися слідчі Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, військової прокуратури, коли є велика чисельна кількість перевірок, коли чиниться тиск на працівників, з якими ти працюєш, це дуже цікаве випробування. Це дійсно можна краще зрозуміти, хто є хто. Але я до цього спокійно відношуся, тому що ми живемо в часи війни.
З даними соціологічної групи «Рейтинг», ваш особистий рейтинг станом на липень місяць різко впав. Після цього, можливо, похитнулася ваша самооцінка.
Ви знаєте, рейтинг – це така річ, яка постійно міняється. Станом на сьогодні він який був, такий він і є.
Як ви переживаєте оті моменти, коли справді от рейтинги, цифри показують, що щось погіршується, люди стають менше Андрію Садовому довіряти?
Треба працювати більше над собою, треба вникати в ситуацію, розуміти, в чому проблема і вирішувати її.
А вас це турбує взагалі?
Ну, мене турбує довіра. Є довіра громадян, ти можеш працювати.
Ну, але все-таки рейтинги – це ж певною мірою і довіра людей.
Бачите, міський голова має термін своєї каденції. От коли я йшов на вибори, я публічно задекларував програму «Львів дві тисячі дванадцять». Я вам її покажу. І по цій програмі чітко зрозуміло, що і коли я маю зробити. І я по цьому плану працюю. Я думаю, це буде чи не перший випадок в Україні, коли є початок, є цифри і є кінець, мають бути чіткі показники. Подивимося.
Вашу програму ми бачили, і, власне, по програмі от таке запитання в одному з пунктів, де був також ваш звіт, вміщений, йшлося про те, що, цитую, така теза: «Львів стає все більш привабливим для іноземних інвесторів. Свої підприємства відкрили Siemens, Fujikura та інші». Тобто ви вважаєте, що це особисто ваше досягнення чи вашої команди? Як це трактувати?
Весь позитив, який є в місті, це заслуга громади міста Львова. От якщо є проблема якась, тут я винуватий. Це принцип мого життя.
Тобто ви не приписуєте собі своє досягнення, це досягнення міста?
Моє досягнення – це є моя сім'я, мої діти. А все, що є добре, це дякуючи громаді, громада ж це робить.
А чому ви тоді це в свій звіт вносите?
Тому що я це роблю від імені громади, я ж міський голова
Ну, гаразд. Чи відчуваєте ви сьогодні підтримку депутатського корпусу?
міської ради.
Так, звичайно.
А в більшості так.
А якщо порівняти з попередньою каденцією, в якому складі легше працювати?
Ну, це небо і земля, тому що в минулій каденції в мене взагалі не було жодної підтримки. Взагалі ніякої, що ви розуміли.
А от якщо говорити про конкретні питання, по яких виникають, можливо, певні нюанси з фракціями, з депутатами, довкола яких питань зараз найважче знаходити спільну мову?
Як правило, всі питання, які пропонує виконавчий комітет, вони знаходять підтримки. Питання тільки в часі, що деколи треба трошки більше пояснити. Ну, щоб ви зрозуміли, в цьому році ми перше місто в Україні, яке прийняло бюджет України. Бюджет міста маю на увазі. Тобто ще не прийнятий бюджет держави, ми вже бюджет Львова прийняли.
Ну, ми це знаємо, але все-таки довкола яких питань, якщо можна якось їх визначити?
Ні, ну не було таких питань, які не знайшли б підтримку.
Тобто завжди знаходите відголос серед депутатів.
Так.
Ну, зрозуміло. В цьому році у Львові відбувався фестиваль Л Г Б Т-спільноти. Ви, як міський голова, ви підтримуєте стосунки з нетрадиційною орієнтацією?
Наскільки я знаю, він не відбувався.
Він не відбувався?
Ні.
Але, зрештою, ви б підтримали
Підтримав що?
спільноти з нетрадиційною орієнтацією, які от, е, можуть існувати в місті?
Так ті люди є, вони ж нікуди не поділися, вони були, є і будуть в кожному місті. Тому це є факт, який, ну, треба розуміти. Питання окремих зібрань, це вже питання, власне, наскільки це є можливо з точки зору безпеки. Оскільки ви, ви ж прекрасно розумієте, що були звернення церкви, які не рекомендували такі зібрання робити. До речі, львівська спільнота також не підтримувала такі зібрання у Львові. Тому була одна провокація, яка відбулася у Львові, але це також було зроблено для того, щоб зробити красиву картинку.
Ну, дозволю собі запитатися, от якби все-таки у вас були там законодавчі можливості і довелося б голосувати за те, чи узаконювати одностатеві шлюби чи ні, от як ви думаєте, я, яким було б ваше рішення?
Я віруючий християнин. Є чітка позиція церкви, я з нею є солідарний.
Тобто ви проти?
Звичайно.
Дякую. Влада та гроші часто приваблюють жінок. Вас жінки часто зваблюють?
У мене є кохана дружина.
Ну, та це зрозуміло, ми це все знаємо, але все-таки робота, посада, у вас багато роз'їздів, багато поїздок, ділові зустрічі. Жінки ж, напевне, звертають увагу.
Прийдіть в восьмій ранку сюди, попрацюйте до дев'ятої, до десятої, я на вас подивлюся.
Ну, але зрештою, відчуваєте на собі увагу від жінок?
Я увагу на собі відчуваю зранку до вечора кожного дня. Від громадян, від медіа, від гостей, які приїжджають. Але я займаюся роботою, тому що вона в мене забирає всю львину долю мого часу.
Не хоче Андрій Іванович до кінця зізнаватися. Все-таки підозрюємо, що є увага зі сторони жінок, як завжди, там, де влада і гроші, там завжди є увага зі сторони протилежної статі. Це вже знають всі. Е, гаразд, які у вас сьогодні складаються стосунки з Олегом Березюком? Е, ви вже довгий час знайомі, тобто чи можна трактувати, що сьогодні вас поєднує більше давня, міцна дружба, ніж професійне спілкування?
Ми є членами одної партії, ми однодумці. Ми разом працюємо вже дуже багато років.
Я наскільки стараюся, допомагаю своїм колегам, які сьогодні в Верховній Раді. Їм дуже, чесно кажучи, там непросто. Ще питання, кому легше, кому складніше.
Буває, що ви сваритеся з ним, не можете знайти спільну мову.
Я дуже відвертий з тими людьми, до яких я маю довіру. І сказати, що в мене з тими людьми, до яких я маю довіру, нема гострих розмов, було б нечесно.
А через що у вас найчастіше суперечки виникають?
І в нас нема суперечок.
Ніколи.
У нас є дискусії. Дискусії в різних форматах, і це дуже правильно, тому що якщо б ми всі думали одинаково, в однаковому напрямку, то ми б пішли невідомо куди.
Єгор Соболєв в парламенті проводить збір підписів за відставку Луценка. Це ваша ініціатива? З вашої подачі?
Це ініціатива Єгора Соболєва.
Тобто ви ніколи з ним не спілкувалися на цю тему?
Ні.
Жодного разу?
З точки зору відставки сьогоднішнього прокурора, ну я ж не є депутатом Верховної Ради.
Так. Я розумію, але ви в одній партії?
Ну так. Він, як ви знаєте, достатньо гостро займав позицію стосовно колишніх генеральних прокурорів. Коли він починав це робити, він виглядав дивакуватим, але потім всі підтримали, сказали, так, так, дійсно, молодець, це правильно, треба було робити. Шкода, що ми це раніше не почали робити.
Зрозуміло. Вам коли-небудь доводилося особисто зустрічатися і спілкуватися з такими яскравими особистостями, як Сергій Льовочкін, Дмитро Фірташ,
Коли він працював в обласній в структурі державної адміністрації, то, безперечно, тому що він завжди був присутній на нарадах, які проводилися. Якщо говорити про Фірташа, то бачив його раз, коли він був у Львові на відкритті одного з корпусів католицького університету.
Василь Хмельницький, Ігор Коломойський?
Василя Хмельницького знаю дуже давно. Дуже давно.
Наскільки давно?
Десь з двохтисячного року, здається, може навіть ще раніше. Але в мене з ним чисто відносини людські. Доброго дня, до побачення, можемо каву попити.
Доводилось колись співпрацювати?
Співпраці не було.
А Ігор Коломойський, Геннадій, Геннадій Корбан, вони свого часу робили заяву, що мали стосунок до фінансування партії.
Корбан, е, ну, ніхто з них шклянки води не дав, щоб ви розуміли. Корбан був у Львові, приїжджав до Львова з делегацією з Дніпропетровської області. Коломойський також був, але ще коли був чемпіонат Європи по футболу. Навіть ще перед тим ми з ним раз бачилися в житті і все.
А Василь Хмельницький пропонував вашій партії колись яку-небудь допомогу?
Ніколи. Ні.
А якщо...
Саме цікаве, що ніхто з них мені ніколи нічого не пропонував, щоб ви розуміли напряму.
Гаразд, запитую, тому що насправді в пресі можна прочитати дуже багато інформації про ймовірних фінансистів партії. Ну, але тим не менше, моя робота запитатися вас, а ви відповідаєте, як вважаєте за потрібне. Зрештою, хто сьогодні фінансує «Самопоміч»?
Сьогодні «Самопоміч» має кошти з державного бюджету, тому що почав працювати закон про підтримку партій. До того часу були членські внески і невеликі пожертви, які є публічні по кожній сумі, яка поступає на рахунок.
Тобто ви хочете сказати, що повністю фінансування партії лежить на плечах, власне, членів партії, так?
Звичайно, прихильників, членів партії. Це ж публічна річ.
Цих ресурсів вистачає?
Ви ж розумієте, що якщо ти в когось взяв гроші, то ти потім маєш зобов'язання. В політиці з того починається політична корупція. Тому партія «Самопоміч» має зобов'язання виключно перед громадянами України, які її підтримали на виборах і підтримують. І ми за це вдячні. А закон, який сьогодні запрацював, дає можливість нормально партії працювати. І в нас на кінець з'являються працівники, які будуть отримувати заробітну платню в партії. Тому що до того часу кількість таких людей була мінімальною.
Ну, дякую, це зрозуміло. Ми ще до цього питання колись вернемося, але тим не менше рухаємося далі. Власне, в нашому місті працює патрульна поліція і працює муніципальна дружина. Патрульна поліція, в принципі, сьогодні виконує ті ж самі функції, що муніципальна дружина, але друга, зрештою, отримує чималі кошти на своє існування. Для чого нам дві структури, якщо патрульна поліція може спокійно виконувати ці обов'язки, і тоді буде, буде і більше коштів в бюджеті. Ну, зрештою, можете пояснити?
Патрульна е- варта в місті Львові займається охороною об'єктів комунальної власності. І дійсно є невелика кількість людей, десять, можливо, п'ятнадцять, які біля базарів делікатно пояснюють продавцям не продавати товари з землі. Якщо поліція захоче таку роботу робити, я буду щиро вдячний. Вони, до речі, зобов'язані це робити, але вони цього не роблять.
Ну, можливо, потрібно тоді домовлятися якось, тому що, зрештою, насправді це є немалі гроші, а в бюджеті постійно не вистачає на щось.
Ні, щоб ви зрозуміли, що патрульна поліція е, займається своєю роботою, держава її фінансує. Муніципальна варта займається охороною об'єктів комунальної власності. Їх треба охороняти.
Але не тільки, якщо відкрити, власне, пункти, де вказано про обов'язки муніципальної дружини, відсотків дев'яносто абсолютно перегукуються з функціями патрульної поліції. Можливо, моя думка вас...
Ви погано мене почули. Тобто на сьогоднішній день та кількість людей, яка працює в муніципальній варті, це ті люди, які охороняють будівлі.
Розумієте? Тут в міській раді є наша муніципальна поліція, в районних адміністраціях, в декілька комунальних підприємствах. Вони займаються охороною. Взагалі, на моє глибоке переконання, функції громадського порядку і контролю за громадським порядком треба передати органам місцевого самоврядування, тоді порядку буде набагато більше.
Ну, не знаю, мені складно судити, але зрештою це моя особиста думка, що певною мірою все-таки функції муніципальної дружини і виконує патрульна поліція, а ті кошти, які все ж таки йдуть на муніципальну дружину, пан Андрій, це чотирнадцять мільйонів.
Чекайте, ну от є районна адміністрація, там має бути охорона, там знаходиться документ. Хто має це охороняти? Постійно має бути охорона, двадцять чотири на добу. Хто має це охороняти?
Ну, гаразд, але ці декілька будівель, вони обходяться в чотирнадцять мільйонів гривень.
А чому декілька будівель? У нас є дуже багато об'єктів на території міста Львова. Ви просто можете взяти розрахунок і подивитися, куди, на що йдуть кошти.
Ну, зробимо так. Гаразд, до теми трамваїв. Ми знаємо, кілька років тому місто купувало трамваї беушні, бувшого вжитку в Німеччині. Але на противагу нашому місту, наприклад, Вінниччина отримала там більше двох десятків безкоштовно, Харківщина, вони отримали чеські, також беушні, але майже на два мільйони гривень дешевше. Ну, ну чому так, пан Андрій?
Чому ми, наприклад, сьогодні у Львові маємо нові львівські трамваї, які виробляються на заводі «Електрон»?
Ні, я знаю про нові львівські трамваї, але ми говоримо про те, що було кілька років тому. Все-таки місто втратило, мабуть.
Дійсно, було не кілька років тому, а це було зроблено вісім років тому назад. Дійсно, місто закупляло в Німеччині вживані трамваї, і це було дуже мудре і дуже правильне рішення. Якщо ви мене спитали, чи треба було тоді це робити, так, треба було. Тому що ми тоді вирішили проблему з катастрофічною ситуацією з рухомим складом. У нас просто не було достатньої кількості трамваїв, а купити нові ми не мали коштів. Тому ми купили бувші вжитку.
Тоді в пресі дуже багато, дуже часто можна було зустріти коментарі тих же депутатів міської ради того скликання, які говорили, що ну чому ми платимо за ці, міській раді не допрацювали, ми заплатили гроші, Вінниччина отримала безкоштовно, а Харківщина дешевше отримала.
По-перше, Харківщина купила трамваї набагато старші і набагато гіршої якості. Чи вони сьогодні працюють, я не знаю. То, що Вінниця домовилася в Швейцарії і вони певну кількість трамваїв зробили, отримали безплатно, ну молодці, вони так зуміли.
А Львів чому не зміг?
А ми так не зуміли.
Ну чому?
Ну не зуміли так, бачите, вони перші це зробили.
Ситуацію з Грибовицьким сміттєзвалищем ми сьогодні можете охарактеризувати як провал, чи це просто певний крок на шляху до вирішення проблеми в майбутньому?
Подібна ситуація з полігонами є у всіх містах нашої держави однакова.
Ми системно почали її вирішувати. І коли ми дійшли вже до певного порозуміння з громадою, маючи підтримку Європейського інвестиційного банку, з'явився підпал полігону, який привів до дуже великої біди, до дуже великих проблем. За цей час, за тих шість місяців, поки Львів знаходиться в сміттєвій блокаді, ми не отримали жодної підтримки держави. Це дуже унікальна ситуація європейського рівня, коли держава стоїть збоку і спостерігає. Скажу вам більше, вставляють палки в колеса. Оце є реалії нашого життя сьогодні.
А хто вставляє палки в колеса?
Але хто вставляє? Я думаю, що прийде час, я публічно назву і людей, які це роблять, і більше розкажу. Сьогодні моя задача забезпечувати безпеку міста. Тому що кожного дня зі Львова треба вивезти шістсот п'ятдесят тонн.
Але чому ви сьогодні не можете називати цих людей? Можливо, тоді громадськість би вас підтримала?
Тому що я відповідальний за безпеку у Львові. Розумієте? Кожного дня я маю вивезти сміття зі Львова, щоб в місті було чисто. Це не є одна валіза, чи це не є одна машинка. Це дуже складно.
Після ситуації з Грибовичами, після того, що, в принципі, в попередніх каденціях не все вдавалося зробити, не все є завершеним, що змушує вас думати, що в цій каденції ви досягнете всіх цілей? Тому що, наприклад, сайт «Слово і діло», яке проводить постійно рейтинги виборчих обіцянок, вони задекларували за попередню вашу каденцію сорок вісім відсотків виконано. Що змушує вас?
Я вважаю, що це дуже багато, враховуючи, що в мене не було підтримки жодної серед депутатів міської ради. А щоб ви розуміли, депутати міської ради мають безпосередній вплив на всі питання, які стосуються фінансування, кошти, виділення землі і питання оперування майном. Тому без підтримки депутатів такий великий відсоток виконати, я вважаю, це дуже великий успіх.
Ну, мені здається, що які б депутати не були, коли вони бачать, що це є хороша ініціатива, міський рада, міський голова подає ініціативу, є проект, то чому його не мали би підтримати? Можливо, ви не вміли домовитися?
А тому, що є політична конкуренція, дуже часто спеціально створюють проблеми, щоб унеможливити вирішення в позитивному плані.
Ви про свободу зараз говорите?
Ну, ви ж знаєте, про кого я говорю.
Ну, все одно для мене залишається незрозумілим, якщо є ініціатива хороша, чому її не підтримають? Ну, це...
Чому Україна за двадцять п'ять років показує негативну динаміку розвитку?
Чому?
Чому? Чому? Чому, чому хороша ідея?
Ну, на мою думку, в людей немає політичної волі.
А, ні, я думаю, мова, не полі-, мова йде не про політичну волю, мова йде про е, викривлену ситуацію в нашій державі, тому що в нас є домінування олігархії, яка вибудувала в Україні е, власне, політичну корупцію.
Ну, про олігархів ми знаємо, це всі говорять, але що змушує вас думати, що цього разу результат буде кращим?
Ви знаєте, я не маю багато часу на те, щоб аналізувати. Я просто працюю кожного дня. От є сьогодні робота, я її роблю, є завтра, я її роблю. Є чіткий план, який я задекларував. Я йду по цьому плану. А який буде результат, будемо аналізувати, коли цей термін завершиться.
Ви кажете, що ви любите планувати. Яким ви бачите своє політичне майбутнє? Якщо це не таємниця, якщо можете поділитися. Я думаю, всім цікаво у Львові, куди хоче Андрій Садовий.
Андрій Садовий працює міським головою Львова.
Говорять різне.
Це є для мене велика честь.
Ну, ви це завжди повторяєте, завжди у всіх ЗМІ, але це є факт, ніхто не сперечається.
Це є факт.
Але от хочеться знати, куди ви прямуєте, ну, де ви себе бачите років через п'ять, десять?
Де я себе бачу? Ну, корисним для міста Львова, для України. Там, де я можу принести найбільше користь.
Про президентське крісло думаєте іноді?
Ніколи про це не говорив ніде нікому.
Коли у Львові нарешті перестане смердіти? Даруйте на слові, тому що ця ситуація, яка у Львові вже кілька останніх років, ну це просто.
А ви останній раз коли чули запах?
Я вам зараз скажу, останнього разу це було минулого тижня.
Де?
Личаківська, Пасічна.
Тобто кожного тижня ми встановлюємо нові гідрозатвори, це на каналізаційних люках, які унеможливлюють вихід неприємного запаху з мережі. Ми дуже багато сьогодні працюємо по очисних спорудах. І питання,
Ну, я вам вірю, але все-таки, якщо конкретики, всі гарно завжди політики говорять, і ви говорите правильні речі, гарні речі, але люди хочуть знати конкретно, ну, коли перестане смердіти?
по-перше, ця проблема сьогодні вже не настільки актуальна, як вона була два-чотири роки назад. Це є перше питання. Друге питання.
Ну, я думаю, мешканці району Галицького перехрестя теж не завжди з вами погодяться.
Так, там є проблема. Для того, щоб зробити модернізацію очисних споруд, потрібні десятки мільйонів не гривень, а доларів. Перший етап на тридцять два мільйони.
Але коли? Терміни? Терміни.
Ну, коли ми профінансуємо весь комплекс робіт по модернізації очисних споруд. Наразі модернізація всіх очисних споруд, вона потребує інвестицій порядка двохсот мільйонів доларів.
Тобто, можливо, ця проблема ніколи не вирішиться?
Ні, вона вирішується, її з кожним місяцем стає все менше і менше цієї проблеми. Вона поступово йде. Але називати там конкретну дату було б некоректно з моєї сторони, тому що це біологічний процес, це жива річ. Тому ми робимо все можливе, щоб з кожним днем проблеми було менше і менше.
Ну, пан Андрій, мені дуже хочеться вірити, що ця проблема вирішиться. Якщо до кінця своєї каденції ви дійсно здолаєте неприємний запах, я особисто перший вам руку потисну. Дякуємо вам за відверту, щиру розмову. Сподіваюся, ще нас колись запросите.
З радістю. А ви на якому каналі виходите?
Air T V крапка онлайн.